Перша і, мабуть, найпростіша тема сьогодні – це відсотки. І так, впевнена, ти пам'ятаєш, що таке відсоток. Нагадаю, відсотком, або інколи ще говорять процентом, називають соту частину цілого, чогось, не обов'язково числа, обов'язково якогось повноцінного чогось, наприклад, яблука або літра молока і так далі. Але в математиці, звичайно, все пов'язують тільки з числами. Ну, це для нас не сюрприз. Позначка для нас відома, і ми її часто зустрічаємо в реальному житті. Судячи з означення, це дійсно 1/100 частина, так і записують у вигляді дробу, або у вигляді десяткового дробу 0,01. І, звичайно, якщо ми говоримо про якісь конкретно задані числа, то з'являються певні типи завдань, які з ними пов'язані, і пов'язані зі знаходженням відсотків. Найпростішим є знаходження відсотків від якогось заданого відомого числа. Наприклад, нам треба знайти P відсотків від числа А, яке буде задане за умовою. Тоді нам треба P поділити на 100, а значить відсотки перевести в частини, щоб прибрати той значок, позначку процентів, і помножити на відоме число А, від якого ми шукаємо відсоток. Це задача найлегша і в ній є певні особливості. Коли ми говоримо 100% числа А, то зрозуміло, що це все число А, і ми його не ділимо на якісь частинки. Якщо ми говоримо 50% від числа А, ну навіть інтуїтивно зрозуміло, що це вже половинка, а значить або 50% числа А дорівнюють 1 друга А, або саме число А треба просто поділити на 2, бо 50% інтуїтивно навіть зрозуміло, що це половинка від 100%. Ну і те, що часто використовується, іще знаходження 25%. Це чверть від сотні, а значить число А треба поділити на 4, або іншими словами, А помножити на 1 четверту. Ну це такі відсотки, які часто зустрічаються. І я думаю, що ти їх маєш вже пам'ятати на автоматі просто.